Плануєте побачити Колізей, пропливти каналами Венеції чи поніжитись на пляжах Сицилії? Супер, але є одна важлива деталь. У багатьох містах Італії діють туристичні збори, які не включені у вартість туру чи готелю. Ці додаткові витрати часто стають несподіванкою, тому краще про них знати заздалегідь. Найвищі збори діють у таких містах: Рим – до 10 євро за особу на добу в готелях 4-5 зірок. Венеція, окрім збору за проживання, введено вхідний квиток у центр міста для туристів без ночівлі. Флоренція – до 8 євро. Мілан – приблизно 5 євро. Неаполь – 4-5 євро, Верона – 2-5, Палермо – до 3 євро. Для дітей часто діють пільги або повне звільнення. Ці суми сплачуються окремо під час реєстрації в готелю або під час виїзду. Однак, якщо все ж таки запланували поїздку до Риму, до омріяного Колізею, динамічне пакетування вам з цим допоможе. А разом із TPG забронювати подорож можна легко та без зайвих клопотів. Заходьте на сайт Travel Professional Group UA. Далі підбір. Вибирайте країну Італія, у блоці транспорт ставте прапорець літак та GDS. Тоді вибирайте місто вильоту, бажані дати, тривалість подорожі, а також місто Рим. За бажанням можна додати категорію готелю чи тип харчування. Натискайте «Знайти тур» і обирайте будь-який готель на свій смак. Бронюйте, оплачуйте і вирушайте в подорож. Відень у ритмі танцю. Фестиваль ImPulsTanz вже зовсім скоро. З 10 липня по 10 серпня Відень перетвориться на величезну сцену. Тут пройде ImPulsTanz, найбільший фестиваль сучасного танцю у світі, і це справжній must-have для всіх, хто любить рух, енергію та мистецтво. У програмі спектаклі від провідних хореографів та нових талантів, безкоштовні майстер-класи на вулицях і площах Відня, вечірки, діджей-сети та живе спілкування в атмосфері мистецтва та свободи. Уся столиця Австрії в цей період перетворюється на велику сцену, і ви можете стати частиною цього магічного простору. Бронюйте подорож до Відня за допомогою динамічного пакетування. Зручно, швидко, на будь-який бюджет. Заходьте на сайт TPG.ua. Далі підбір. Вибирайте країну Австрія, у блоці «Транспорт» натискайте на прапорець, наземне обслуговування та GDS. Тоді додайте бажані дати, тривалість подорожі, а в містах вибирайте Відень. Натискайте «Знайти тур», і ось перед вами величезний вибір готелів. Вибирайте свій, бронюйте, оплачуйте, і ви вже в дорозі. І за традицією до новин динаміки. Наземне обслуговування. Понад 220 тисяч готелів у вашому розпорядженні. Ви можете забронювати лише готель без перельоту, і це дає повну свободу у плануванні поїздок. Функція наземне обслуговування в системі TPG – це ідеальне рішення для тих, хто хоче дістатись самостійно, має власні квитки або подорожує автомобілем, шукає альтернативу пакетному туру. У нашій базі більше ніж 220 тисяч готелів по всьому світу.
Безліч категорій, номерів та типів харчування, актуальні ціни, регулярні оновлення, зручна навігація, фільтри, система підбору. Не забувайте звертати увагу на тип тарифу. Зворотній можна скасувати, незворотній вигідніший, але без повернення. Оберіть країну та місто. У транспорті відмітьте GDS та наземне обслуговування. Вкажіть дати та тривалість і насолоджуйтесь вибором. Шукайте готелі по всьому світу. Слідкуйте за новинами щотижня і дізнавайтесь першими, куди варто вирушити просто зараз. З вами Travel Professional Group. Подорожі, які вдаються. До зустрічі в наступному випуску TPG News.